Доброго ранку, дітки! Тема заняття – спортивні професії для сильних. Пропоную до вашої уваги розгадати загадки. Вам потрібно уважненько слухати.
Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно капітан. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. В касці воїн-захисник гасить вогонь пожежник. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик.
Дітки, ви вже відгадали загадки, молодці. Що можна сказати про цих людей? Так, що вони дуже хоробрі, сміливі, які нічого не бояться, дуже мужні. Пропоную до вашої уваги відео види спортивних зимових ігор.
Відомо тобі, що взимку спортсмени з різних країн змагаються на зимовій олімпіаді. Це символ Олімпійських ігор – п'ять різнокольорових взаємопов'язаних між собою кілець. Зимові Олімпійські ігри – це справжнє диво на снігу. Там відбуваються найцікавіші змагання. Справжні герої виконують неймовірні трюки, дружні команди здобувають перемогу. Давай разом дізнаємося більше про свято зимового спорту. Ти знаєш, як називається цей вид спорту? Фігурне катання. Що потрібно фігуристу? Ковзани, льодовий стадіон. Що роблять фігуристи? Під музику катаються на ковзанах та виконують красиві та складні рухи.
А це що за спорт? Хокей. Що потрібно хокеїсту? Ковзани, шайба, ворота, льодовий стадіон, ключка. Що роблять хокеїсти? Вони передають один одному шайбу, щоб забити у ворота іншої команди гол. Чи бачив ти такий вид спорту? Це сноубординг. Що потрібно сноубордисту? Спеціальна дошка, яка називається сноуборд, кріплення, черевики, захисне спорядження та засніжений схил. Що робить сноубордист? Швидко спускається на сноуборді та робить різні трюки на схилах гір. Подивись, як зачаровує цей вид спорту. Це фрістайл. Що потрібно лижнику? Лижі та засніжена траса. Що роблять лижники? Змагаються на швидкість та виконують різні трюки на спеціально обладнаних трасах. А цей вид спорту називається бобслей. Що потрібно спортсменам? Спеціальні сані, боби та крижаний жолоб. Що роблять бобслеїсти? Швидко спускаються на спеціальних санях, бобах по крутій трасі. Ми подивились лише п'ять видів спорту, а на зимовій олімпіаді їх набагато більше. Якщо тобі цікаво, ти завжди можеш дізнатися про різні види зимового спорту. Пропоную тобі пограти. Подивись, згадай і скажи, що потрібно спортсменам. Ковзани, лижі, ключка, ворота, шайба, стадіон, спеціальні сані боби, сноуборд, засніжена траса. Кожна спортивна команда має свої відмінності, прапор своєї країни, свій колір форми. Пограємо в гру, який спортсмен не в своїй команді.
Фігурист в команді хокеїстів. Лижник в команді сноубордистів. Лижник в команді бобслеїстів. Світ спорту дуже цікавий. Займайся спортом і будеш швидше, вище, сильніше.
А зараз, дітки, відпочиваємо, рухаємося.
Разом рухаємось ми, руки вгору підійми, потім їх на поясок, ти зроби такий стрибок, ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок, ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок, щоб ніхто не сумував, ніжку уперед постав, стукай гарно каблучком і пристав її бочком. Стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком, стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Під веселі флейти звуки всі беремося за руки, вколо, вколо буде лад, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад. Ми на пальчиках високі зробимо тепер підскоки, покружляємо в танку, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ми під пісеньку таку.
Відпочивши, відкриваємо наші зошити. Сторіночка сімдесят один, завдання шість. Розглянь фото. Ким та де працюють ці люди? З'ясуй умови праці та постав відповідну позначку. Це особливі професії. Вони потребують неабияких умінь. Поміркуй, чи кожен зможе опанувати такі професії. Обґрунтуй свою думку. Останнє завдання сім на сторіночці сімдесят два. Розглянь малюнок. Професії цих людей пов'язані зі спортом. Назви їх, домалюй предмети, яких бракує. Виконавши завдання, відправте фото у групу «Соняшник». Я вам дякую. Ви молодці. До побачення!